Зараз у світі іде протистояння нового вірусу і науково-медичної спільноти. Хто він? В досьє зазначається ім'я SARS-CoV два, а назва захворювання, яке викликає – ковід дев'ятнадцять. Він належить до родини коронавірусів. Таку назву вони отримали через схожість із сонячною короною. Вірус дуже підступний. Його білкові шипи імітують молекули корисних речовин. Коли вони зв'язуються з клітинними рецепторами, запускається процес злиття мембрани коронавірусу з мембраною клітини господаря, в результаті чого віріон потрапляє в клітину. Проникнувши в клітину, він вивільняє свій генетичний матеріал, молекулу Р Н К, і змушує клітини працювати на нього, зчитувати вірусне Р Н К і замість власних білків створювати нові вірусні білки. Коли всі ресурси клітини використано і вона помирає, вірусні частинки вириваються назовні і заражають наступну клітину. Симптоми захворювання – кашель і температура. У деяких людей ковід дев'ятнадцять може викликати серйозне ураження легень. Якщо у вас кашель, нежить, невелика температура і ваші симптоми не здаються вам серйозними, ви все одно можете заразити людей навколо. Тому вам дуже важливо залишатися вдома, щоб уберегти інших. Коронавірус не знає кордонів. За невеликий проміжок часу він поширився по всій планеті і почалася пандемія. Щоб уповільнити поширення вірусу, в багатьох країнах світу був запроваджений карантин, щоб не перевантажувати лікарні великим числом пацієнтів одномоментно. Лікарі, попри брак ресурсів, щодня допомагають десяткам тисяч пацієнтів, а науковці досліджують вірус, щоб створити вакцину та ліки. А наша задача – допомагати їм, виконуючи прості правила – мити руки і тримати соціальну дистанцію. Щоб дізнатись більше, переходьте за лінком.